Ну що ж, друзі, прямуємо до експозиції Полтавщини та Слобожанщини. І першою експозицією ми бачимо таку цікаву хатинку. Це хата із села Кунцеве Новосанжарського району Полтавської області. За інформацією останньої власниці Віри Корінної, хату збудував її дід Іван Поставний у другій половині 19 століття. За часів радянської влади її родина зазнала репресій, усе майно вилучили, а хату забрали для сиротинця, куди звозили дітей з усього району. Будівля зрубно-каркасної конструкції, до вікон стіни на стовпах, між ними плетіння з лози всторч, а вище вікон зруб на 4 вінці. На вікнах одноступкові віконниці на 4 шибки, покрівля солом'яна, крита парками. Житло орієнтоване чолом на південний схід, лицем до сонечка. Наступною експозицією ми бачимо невеличку хатинку із дуже малесенькими віконечками. Це хата із села Ревезівка Новосанжарського району Полтавської області. Хата збудована в середині 19 століття. Споруда має каркасно-зрубну конструкцію, яка є панівною в будівництві на південній території Полтавщини. Будівля на вербових сохах, проміжки між стовпами заплетені лозою й очеретом, обмащені шаром глини із соломою. До цієї хати теж можна зайти на огляд, але, на жаль, як бачите, ми потрапили на обідню перерву. У дворі ми бачимо старовинну криницю «Журавель». Біля криниці є лавка та просто балки лежать, на яких колись господині та сусіди, які приходили за водою, збиралися на балачку. А тут ми бачимо навмисно залишений прохід до сусідньої хати, так, як було колись між сусідами. Дана хата із села Шишаки Шишацького району Полтавської області. Хату збудував Андріян Білик із майстрами Шовкоплясом і Темченком, прізвища яких, як і дата будівництва хати 1896 рік, вирізьблені на сволоку. В інтер'єрі хати розміщена піч із стоячим припічком, карнизи підведені різнокольоровими глинами. Розпис досить простий – це штампування, яке виконували засушеною світлушкою, деревієм, колосками чи будяком, вмоченим у фарбу. Меблі традиційні – лавки, мисник. На свята лави намагалися не лишати голими, а накривати ряднами, щоб бути багатому увесь рік. Замість столу стоїть верстат для ткання плахт, які відомі в Україні щонайменше з 15 століття. Давні плахти перетикали не лише вовною, а й шовком, сріблом, гарусом. На жерці одяг з Миргородщини, який вважали одним з найкращих.
Сіни, як бачимо, також без стелі. На горищі стоять верстати для ткання та різні вироби із плетеної лози. Драбина на горище. У сінях представлене давнє ремесло – плетіння з лози та рогози. На верстаті виплетені мати, якими застеляли дитячу колиску, піл, долівку, затуляли вікна в негоду. Також із рогозяних матів робили домовину для чумаків, які помирали в дорозі. Квітничок на подвір'ї, є навіть королева осені, пахуча хризантема. Ось такі колись були лавки для посиденьок вечірніх. Підходимо до наступної хати. Це хата із села Лелюхівка Новосанжарського району Полтавської області. Хата тридільна, хата, сіни та хата. За конструкцією комбінована. Від підвалин до верху вікон стіни на стовпах. Перед хатою галерейка на 8 колонках. Бачимо також у дворі криницю та інші господарські споруди. Криниця старовинна, на стовпах, з корбою. Біля криниці кущ калини. Це був гарний звичай – садити калину біля криниці, щоб вода була холодна і смачна. За інформацією з путівників та архіву музею, з історії експозиції «Полтавщина» відомо, що дана хата побудована у 80-ті роки 19 століття. Це унікальне житло селянина, козака Південної Полтавщини 80-х років 19 століття. Хата типу «дві хати через сіни», хата, сіни, світлиця з двома верхами, з піддашками на колонах. У 1971 році, у червні місяці, хату виявила наукова експедиція музею, і уже у 1972 році її встановили в Пирогово. Надалі по подвір'ю ми бачимо ще декілька господарських споруд. Зараз підійдемо до однієї з них, прочитаємо, що ж це за споруда. Це у нас комора із села Деревки Котелевецького району Полтавської області, початок ХХ століття. Ідемо далі через відкриту загорожу і зустрічаємо чотирилапого друга, який теж, мабуть, з кимось прийшов на екскурсію до музею.
Наступна експозиція – це хата гончаря. Народні майстри Теслі викарбували на сволоку дату зведення будівлі – 1897 рік. Віконниці та випуски верхніх вінців оздоблені декоративним різьбленням. Споруда п'ятидільна – хата, сіни, хатина, комора та причепа. Стіни з рублених плах, мащені й білені. Перед входом ганок, поріжок з піддашками на стовпчиках, між якими встановлена лавка. Вийшовши за огорожу даного двору, ми побачили пень дерева. Він такий широкий, що ми навіть не уявляємо, скільки йому років. Можливо, так як і хаті гончаря. Далі ми переходимо до експозицій Слобожанщини. І дана експозиція – це дуже цікава споруда, яка називається Гамазей із села Луб'янка Білокуракінського району Луганської області, початок 19 століття. Гамазей – це господарська комора, громадське зерносховище для зберігання зерна, борошна та інших продуктів на випадок неврожаю, посухи, пожежі чи стихійного лиха. Часті негаразди спонукали селян до спільного зберігання так званого резервного запасу збіжжя. Кожне господарство віддавало частину свого врожаю до наступної посівної. За спогадами старожилів, цей гамазей побудований заморським купцем в одному із сусідніх сіл у XVIII столітті. Згодом громада села викупила його в попередніх власників та перевезла на нове місце. На момент виявлення будівлі науково-пошуковою експедицією музею гамазей належав місцевому колгоспу та використовувався за призначенням. Як бачимо, тут присутні різні приладдя для роботи із зерном. Мандруючи далі, ми знову бачимо старовинну криницю «Журавель». Криниця – то наша живиця, а навколо неї облаштовувалося життя, так стверджували біблійні тексти. Наступною експозицією біля криниці Журавля є хата із села Красна Попівка Кремінського району Луганської області. Зі слів останньої власниці хати Катерини Гнилицької відомо, що будівля зведена в іншому кутку села наприкінці 19 століття, а 1929 року куплена та перевезена на місце, де і стояла до часу її виявлення науково-пошуковою експедицією музею. Хата дводільна. Хата та сіни, рублена на дубових підвалинах. Віконниці з лиштвою пофарбовані в контрастний колір. Із чола і причілка влаштована галерея з різьбленими колонами. Дах критий м'ятою соломою з натрус.
Зайдемо ще до хати по сусідству. Це хата із села Новоохтирка Новоайдарського району Луганської області. Хату збудував Павло Яровий разом із сільськими теслями наприкінці 19 століття. Останньою власницею була його донька Марія Ярова. Дана споруда рублена на дубових підвалинах, стіни з листяних порід дерева. На чільній і причілковій стінах піддашок із колонами. Хата з рундуками – ось як у народі називали такі будівлі. Лиштва піддашка, як і випуски вінців ощипу, прикрашені дрібним різьбленням, мереживом. Дах був вкритий м'ятою соломою в натрус, притаманним усій Слобожанщині способом, коли жито не молотили ціпами, а гарманили кам'яними котками. Також у дворі ми бачимо ще комору із села Олексіївка Білокуракінського району Луганської області, початок ХХ століття. Далі ми виходимо на дорогу, з якої гарно видно вітряки. Але їх тут стільки, що потрібно витратити дуже багато часу, щоб обійти всі, тому ми оглянемо їх якось іншим разом. А зараз ми перейдемо до огляду експозицій із історико-етнографічного регіону Полісся. Дана хата із села Мемекине Новгород-Сіверського району Чернігівської області, кінець 19-го, початок 20-го століття. І тут, як ми бачимо, є навіть справжні охоронці хати. Але вони охоронці добрі і пропустили нас до хати. Хата в плані дводільна, хата плюс сіни. Сіни хати виплетені окремо з лози по соснових кілках. Обладнання хати типове для Полісся: широкі лави, ікони, стіл на покуті, в миснику череп'яний посуд роботи чернігівських гончарів. Рядна та настольники прикрашені червоною смугою, яка є головною рисою декору на Поліссі. На жердці зразки місцевого одягу. Опалення хати напівкурне, дим з печі виводився в сіни й вільно розвіювався по горищу. Долівка у давніх поліських хатах трамбувалася з ґрунту і тинькувалася глиною, зм'ятою соломою і коров'ячим кізяком. Напевно, це була хата чоботаря, тому що бачимо, що є дуже багато приладдя, характерного для даного майстра. Дах хати критий житньою соломою під тичку. Поєднання рубленої хати і плетених сіней було характерним для Чернігівщини, де росло багато лози, яка була дешевим будівельним матеріалом.
Тут ми побачили ще одного мешканця даного двору, але він не дуже мав бажання нам позувати на камеру, тому ми попрямували до наступної експозиції. І це хата із села Бехи Коростенського району Житомирської області, 18-19 століття. Хата побудована місцевими майстрами в декілька етапів, тому окремі її частини датуються різними періодами. Так, зруб хати 19 століття, він покладений на місці старої хати 18 століття, від якої залишилися тільки комора й чільна стіна сіней. У коморі знаходяться видовбані із суцільної деревини кайдуби, невеличкі солом'яники для зберігання зерна та інших сипучих речовин, різні за призначенням бодні, маленькі діжечки для сиру та багато іншого приладдя. Хату прикрашено характерними для цієї місцевості вузькими, але довгими 3-7 метрів рушниками, виготовленими технікою перебірного ткання, місцева назва «зв'язка». Під образами на покуті стоїть пікна, хлібна діжа, а поряд дерев'яна насадка для квасу. Біля дверей хати кізлик, на якому вішали головні убори. Звісно ж, як у кожній хаті, тут є піч з пічним приладдям біля неї. Долівка хати, як бачимо, встелена сіном. Незважаючи на відносну заможність господарів і наближення побуту до міського, у хаті висить світоч, плетений і обмащений глиною. А біля хати ми бачимо бортництво Полісся. Це стародавня форма бджільництва, що проіснувала на теренах України з давніх часів до сьогодення. Цей традиційний промисел внесений до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Зараз територія розповсюдження бортництва охоплює усю лісостепову частину України та Полісся. В експозиції Національного музею народної архітектури та побуту України у розділі «Полісся» розміщено ряд експонатів, що презентують традиційне бортництво. Це вулики-колоди, вулики-дуплянки, вулики-кимаки та багато-багато іншого приладдя. Також відтворюються різні умови розміщення бортей під час садибного та лісового бортництва.
Зайдемо ще до каплиці із села Клесів Сарненського району Рівненської області. Каплиця – це найдавніша та найпростіша культова будівля, невелика церква без вівтаря, яку зводили на честь святого чи фундатора на місцях іконостасів старих церков, святих джерел, криниць та дерев. У малих селах і там, де через брак коштів неможливо було звести церкву, у каплицях відбувалися молебні, охрещували дітей, відспівували покійників та правили інші обряди, які проходять без літургій. За переказами, у 17 столітті каплицю із села Клесів збудували місцеві пастухи на пагорбі біля річки Клесівки, коли побачили, що з-під старої берези пробилося джерело. Наступна експозиція – це Воскресенська церква із села Кисоричі Рокитнівського району Рівненської області. Це унікальна пам'ятка старовинного поліського типу монументальної споруди з архаїчною структурою та будівельною технікою. До музею церква перевезена 1978 року. За історичними джерелами, вона споруджена місцевими майстрами 1789 року і згадується як храм Воскресіння Господнього. Документи Імператорської археологічної комісії свідчать, що 1909 року церкву хотіли розібрати у зв'язку з її аварійним станом, однак через високу мистецьку цінність іконостасу було вирішено її зберегти. Ідемо далі вулицею експозиційних будівель Полісся і підходимо до хати із села Мульчиці Володимирецького району Рівненської області, середина 19 століття. Це зразок розповсюдженої на Поліссі довгої хати, хата сіни покліть, тепла комора. Будівля була сформована з кількох архітектурних об'єктів, знайдених у селах Мульчиці та Воронки. Хата належала Парасці Рибачик. Біля хати стоїть кузня із села Залюття Старовижівського району Волинської області 1918-1919 роки. Це поширена в минулому реміснича будівля для обробки металу способом гарячого кування, у якій працювали сільські ковалі. Її будівельники та замовник невідомі, останнім власником був Іван Марчук. А далі ми зайдемо на оглядини до дуже цікавої будівлі. Це окружний двір із села Солов'ї Старовижівського району Волинської області, кінець 19 століття.
Традиція будівництва замкнутих комплексів житлових і господарських споруд відома з давнини в Середній Азії, Білорусії, Карпатах та Поліссі. У них було легше доглядати худобу, захищати її від хижих звірів, а також зберігати знаряддя праці та речі господарського вжитку. Такі двори стояли переважно окремо, серед лісу або степу. Окружний двір знайдено в селі Солов'ї. Його власником був Петро Якович Царик. У зв'язку з аварійним станом будівлі деякі приміщення довелося замінити іншими, виявленими в селах Волинської області. Хата зведена 1851 року. Вона курна, з митими стінами, має традиційне обладнання. На грядах висить місцевий одяг. Рушники й настольник виготовлені з картатого лляного полотна з вибілених і невибілених ниток. Біля полу плетена колиска, біля столу бодня. Житло освітлювали світочем, через який дим виходив на горище. Лучини палили на закріпленій до стіни лопаті. Сіни мають двоє дверей, одні з них у внутрішній двір. Окружний двір – це комплекс із 12 житлових та господарських приміщень. Це хата, сіни, комора, покліть, колешня, сутки, шопа, хлів, сліпник та знову шопа, з'єднаних по периметру одним дахом. Будівлі рублені з колотих вільхових та різаних соснових плах. Долівки скрізь земляні, глинобитні. У шопах зберігається різноманітний інвентар: віз, гвинтова олійня, ярма, пристрої для виготовлення крохмалю та багато іншого. У них також утримували дрібну й велику рогату худобу, коней. До складу садиби також входить невеличкий вітряк із села Кримне, до якого ми підійдемо згодом. Як бачимо, тут таких вітряків, як я вже казала, досить багато. А ось і вітряк із села Кримне. Це вітровий млин типу 1920-х років, і розрахований він на потреби одного господарства. Оглянемо ще одну історичну споруду. Це Миколаївська церква із села Городище Менського району Чернігівської області, 18 століття. Народилась вдруге, щоб жити у віках. Миколаївська церква збудована 1763 року. Про це засвідчує автентичний надпис, що зберігся на одній зі стін вівтаря. Церкву звели коштами сільської громади на місці давнішнього храму.
У 2016 році церкву перевезли, відреставрували та встановили на території музею. Тоді у шпарині стіни знайшли поминальну записку кінця 19 століття та дві пам'ятні дошки 1888 року з детальною біографією храму, які козак Арфим Ситий залишив 130 років тому. Крім цього, у вівтарі виявили вирізьблений поховальний напис. Дана соснова споруда є унікальним прикладом дерев'яної архітектури лівобережжя періоду козацького бароко та найстарішим пам'ятником народної архітектури Чернігівської області. Ну а наступною експозицією, яку ми будемо оглядати, буде експозиція Карпат. Тому, друзі, кому сподобалося, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити виходу нашої наступної частини відео.